Нещодавно приїхав у нас Orion ер еф чотириста чотири і вже є замовлення онлайн. Нагадуємо, цей трактор е, з рівною підлогою, з реверсом, дводисковим зчепленням, з циліндрами, які давлять вниз. Широкі колеса, дванадцять і чотири на двадцять чотири задні, сім і п'ять на шістнадцять передні. Е, вот. Циліндри зовнішні. До речі, е, ці яблучка мають двадцять п'ять міліметрів в діаметрі. Чотири циліндра, йотовський мотор. Кого цікавить, звертайтеся. Як замовлення онлайн, так можете приїхати протестувати і обрати саме свій трактор. А цей трактор їде у нас на Міжгірщину, селище Синевір. Там вже є декілька Оріонів, і серії ер еф, і РДшки, знають за цей бренд і тому довіряють. Дякуємо всім за покупки, за ваші відеоперегляди нашого YouTube каналу. І звертайтеся до нас, компанія «Мініагро Мукачево» завжди раді вам допомогти.